Ось подивіться, як виглядає квартира в новобудові, яку ми купили для моєї сестри в Англії. А в попередніх відео я вам розказувала про процес, про документи, які ми подавали. Е, І хочу вам напомнити, на момент купівлі цієї квартири моя сестра не мала кредитної історії, в неї було вісім місяців до закінчення візи. Вона працювала за мінімальну зарплату сорок годин на тиждень і також частково отримувала допомогу від уряду на орендовану хату від приватного лендлорда. Ця квартира знаходиться в новому комплексі, тобто цей комплекс має свої гральні майданчики, магазини, має школу свою, вихід на променаду на Темзу, де можна прогулюватися по вечорам. Величезний комплекс, який всього зіставляє десь сімсот п'ятдесят квартир та будинків разом. Як бачите, будинок напротив ще строївся, зараз він вже закінчений, всі квартири вже розпродані в ньому. Подивіться, як кухня облаштована. Ви маєте всі kitchen appliances, тобто маєте свій dishwasher, маєте плиту готувати, витяжка, духовка, холодильник, морозильна камера. А квартира має два санвузла, сама її квадратура сімдесят дев'ять і дев'ять квадратних метрів. Ось подивіться, ще одна ванна кімната. Дайте знати, будь ласка, яка кімната вам саме більше подобається, взагалі ваші враження від квартири в Англії в порівнянні з житлом, яке ми можемо купувати в Україні.